Вітаємо вас на каналі 7sorok. Сьогодні ми з вами розглянемо отакий от гібридний сонячний інвертор SUNSYNK. Модель у нас 8 на 8 кВт. Це те саме Deye, тільки з іншою наліпкою. Там маркування навіть таке саме. Погано трошки видно, але там можна подивитися, роздивитися. Який працює з сонячними панелями на даху в комплекті, а також от у нас пробіжка SEG5 1, Деївська батарея ProB. Акумулятор виходить Deye бренд, а інвертор SUNSYNK. Ну, SUNSYNK, по суті, це той самий Deye, тільки наліпка інша. Отже, зараз що ми бачимо? Зараз уже вечір. Зараз у нас 19:56, панелі у нас там не дуже багато, і відповідно от у нас верхній лівий квадратик, він показує, скільки роздає, скільки сонячні панелі, там 180 Вт вони видають нам потужність. Правий це верхній квадратик, це скільки у нас споживає весь будинок. І 2,02 це скільки у нас зараз є, дали живлення. І от зараз виходить 2 кВт іде від мережі і 180 Вт іде від безпосередньо сонячних панелей. Якби не було б світла, то от у нас звідси би йшло, це вже батарея, лівий нижній квадрат, показувало би, скільки би йшло би з батареї на покриття потреб будинку. Можна отак от натиснути, подивитися, тут у нас є два поля. Ліве, воно у нас 97 Вт випрацьовує, ну, 97, праве 76 Вт, от сумарно 174 Вт. Тобто, ну от, в принципі, от воно візуально все так виглядає. Ну, менюшку можна клацати, тут є також у нас, що тут у нас вверх, вниз, ну тут кнопки такі у нас, от у нас є батарея, всі параметри можна дивитися. І у нас виходить, можна додатково налаштовувати все через додаток. Через додаток можна, в принципі, все робити і налаштовувати. Ну, от натискаємо, ми тут бачимо більш додаткову інформацію по дням, розклад назад. Потім тут у нас така менюшка йде.
Української мови тут немає, тому що цей бренд розрахований на ринок Європи. Де є само безпосередньо, де він розрахований на наш ринок, там я знаю, що вже і українська мова є, але в принципі англійська мова зараз така доступна. От, ну і от тут можна налаштування, більш тонкі налаштування робити. Basic, от у мене на другу ніч почав пищати зараз цей інвертор. Чому? Тому що зараз батарея от, виходить, от ми на цю вкладку натискаємо, от, вона розрядилася, ні, от ця вкладка. Так, батарея. Тут виставлений режим 35% і вона починає сигналізувати про те, що батарея, а у нас тоді кондьор працював, батарея у нас висадилася, ну, висаджувалася до 35% і відповідно перестала вона, ну, почала пищати, тому що низький заряд батареї, начебто. Тому, якщо у вас вдруг таке станеться, то тут є, блін, зараз галочку треба зняти. Зараз, секунду. У нас Basic Display. Beeper. От beeper, оця галочка відповідає, тобто вона прибрана, щоб вона не пищала серед ночі. Ну, це просто я серед ночі шукав, вдруг у когось таке станеться, щоб ви швиденько могли це все. От, робота у нас в парі з стабілізаторами Вольток Safe 15+. Ну, отже, така от сонячна система. Поставлена десь тиждень працює, поки що задоволений. Тут можна змінювати пріоритети безпосередньо, щоб. Ну, коротше кажучи, зараз в першу чергу, якщо з'являється мережа, починає забивати батарею. От, ну, от у мене зараз 100%. Тільки з'явилася мережа, вона одразу дає живлення, і відповідно напруга підмішується. Спочатку ми споживаємо сонячну енергію, потім ми споживаємо міську енергію, і ну, якщо міської енергії немає, то тоді беремо з батареї. В принципі, система достатньо розумна, МППТ контролер тут і навіть два. <clears throat> І справа у нас отакі кулери, у вісімки п'ятірки немає, у вісімки такі кулери. Зараз вони не працюють. От у нас перемикач, щоб сонячні панелі переключати, ну, відключати, підключати. Це кнопка ввімкнення.
От у нас Wi-Fi модуль. Є окремий додаток, за допомогою якого можна і приходить оповіщення про те, що зникло світло, наприклад, або з'явилося. Ну і додатково там різні всякі налаштування можна дивитися історію, можна гратися з панелями, кут виставити, який, ну, на самому початку, куди, що, як, і дивитися. Що цікаво, що <clears throat> ну, для тих, для кого ця тема достатньо нова, от у вас може бути панелей там на 5 кВт, вони, в принципі, можуть випрацьовувати 5 кВт. А тут буде, наприклад, 160 Вт. І ви будете думати, блін, ну що так мало панелі випрацьовувати, а інвертор видає стільки, скільки вам потрібно. Тобто для того, щоб вам перевірити, скільки ваші панелі видають, вам потрібно навалити якби на максимум і подивитися, чи, ну, скільки от реально. Тому що якщо вам стільки не треба, то інвертори не буде вам стільки видавати. Якщо залишились якісь запитання, можете нас набирати. Я безпосередньо собі вісімку поставив, інший менеджер у нас п'ятірочку таку додому собі поставив. Будемо раді вашим замовленням, вашим дзвінкам. Ну, от так от по QR-коду воно там все. Дякуємо за увагу. Сподіваємось, це відео було вам корисним. На все добре.